Всім привіт, мої підписнички. Сьогодні у нас четвер. Можливо, завтра або сьогодні вечір вийде нове відео, те, що я зараз знімаю, довге. Я зараз вам розкажу про свій город докладніше. І вам покажу своє господарство, як тут все проходить, просувається. Так що дивіться, не перемикайте, з нами цікаво. Ви за цей час підпишіться і поставте лайк, поки я ще не почав розказувати. Зробили це? Величезне вам дякую. Переходимо до наступних деталей. Ось моя малеча п'є. Воду, як завжди, забруднили. О, пішли їсти зараз. Ось такі гноми. Зараз Ютуб забере половину якості, я знаю. Дивіться, як в миску залізло <laughs> і лежить там. Бачите, ось це з сердечком. Кому воно теж подобається, підписались і поставили лайки. Ось такі вони гарні, красиві. Зараз йду вам показувати трохи кури наші, як несуться, бо, як ви, може, вже чуєте, крики є. Ось крик, крик в стайні. Італійська несучка не має де знестись, бо там залізла чорна голошийка. Ну йди, сідай, сідай в гніздо. О, вже обоє. Заради вас тут терплю цей шум. Бачите? Яйця нема. Йо-майо, йду гляну, що дальше там, чи є в гніздах кури. Ось несеться курочка, а голошийка хоче сідати. Йдемо звідси, бо щось крику багато. Моя білюшка квокає від кугутів. Бачите, яка гарна. Кому теж подобається, ставимо лайки. Ось півник, герой відео. Ось, до речі, хто хоче породу, щоб добре неслись кури, кожен день ось ця італійська несучка порода несеться кожен день в мене. О, бійка півників, півники б'ються. Давайте зближу, щоб вони... Бо вони зараз не будуть битися. Оба, пішли, пішли, дивіться. Заборонене. <laughs> Я кожен день бачу. Те, що законом заборонене. Зараз будуть битись. Опа. Якщо, до речі, бачите ось цього півника голошийку, коли він виросте, дай Бог, щоб він виріс, я його буду лишати на насіння. На насіння це не кожен зрозуміє, так у нас на Львівщині кажуть. Це мається на увазі, коли півень залишається на господарстві головним.
Щоб продовжувати таке насіння. Мається на увазі, ось, щоб мені, в нього є колючий гребінь, так як вже я неодноразово казав, мені подобаються кури з таким гребнем. І в нього дуже гарний окрас, до речі, схрещений з італійською несучкою і голошийкою. Того вважаю, що мали би бути гарні курочки, курчата в майбутньому на наступний рік. Бачите, добре, нехай б'ються. Зараз я вам покажу свої рослини трошки, бо вчора показав, то всім сподобалось. Ось це такі гібіскуси в мене. Ой, треба зменшити, чекайте, бо я щось дуже збільшив вам. Ось. Гібіскус, воно заросло. Зараз я пополю і вам покажу результат. Ось такий. Тут другий. Ось це я, до речі, сам все робив, каркас весь. Ось. І теж, до речі, знайшов, бачите, баночку від лікеру. І ще одна ось тут. О, від одеколону. О, і тут гібіскус. А тут ми плануємо посадити лілії. Зараз я оброблю і покажу, що вийшло. Ось я вже прибрав. Ось так, ну, не знаю, чи вам сподобається, ну, пополов як зміг. Дуже. Це сам я робив ось цей каркас. Ось як він виглядає. Сітку я натягнув теж сам. Ось так в мене. Ось, до речі, тут це ж я сам клумбу робив, а ця квіточка сама виросла. Ось це теж гібіскуси, їх два вкупі. Так мої бабусі привезли в подарунок, так вони ростуть. О, вже перестали без, до речі. Повний цей банячок, ось такий невеличкий, я назбирав сміття. Ось теж. О, а до речі, ось ця баночка з одеколоном закрита, ще пахне до сих пір духами, парфумами. Ось така троянда, теж сам садив, зробив їй ось такий каркас. Не можу ніколи її пополоти, тому що мої кури не дають мені це зробити. Вони просто люблять там порпатися, коли я полю, воно там пухко і вони лягають, бачите, скільки вирили, аж до корнів. Ось тут теж квіт, це сусідська хата, це не наша. Це у нас червона порічка, не знаю, як хто називає. Ну, у нас порічка, у когось смородина червона. Ось це оця квітка, що я знімав. Ось, зараз наведусь. Ось така вона. Бачите, вона як дерево росте. Така невеличка. Ось. Ми в Львівській області, кому цікаво. Бо постійно мені пишуть, що я з Закарпаття. Пишуть, питають, звідки. Звати мене Данило, мені 14 років. Ось так. Вчора покосив подвір'я. Ось так.
А пишіть, чи нормально, чи не дуже. Ось так. Зараз покажу кури ще трошки. І ще вам розкажу про свої рослини на городі. Вчора я в короткому відео не встиг все пояснити і розказати. Зараз я вам розкажу. А моя дорога квочка, як завжди, на городі. Треба виганяти своїми малими. Ось, до речі, мої квіти. Не знаю, як хто називає. У нас георгіни кажуть, жоржини. Ось такі вони гарні. Кому теж подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось такі вони. Напишіть, як в вашій області кажуть на ці квіти. І ставте лайки, якщо ви теж з Львівської області, як я. Ось такі вони. Не знаю, чи вам добре видно, чи ні, бо тут мені так сонце сліпить, я нічого не бачу. Ось, зараз покажу, що садив сам. Як ви вже можете знати, ось мій перець, ось такий він. Кажу, садив я його в травні. Він був ось такий, як я його висадив. Чесне слово, ну малесенький. Я взагалі не думав, що з нього може щось вирости. Розумієте, люди? Мої підписники дорогі, ну і гості каналу, ну підпишіться, ну будьте людьми, ну стараюсь знімати щось, ну. Добре. Ось. Ось такі перчики, подивіться. Я навіть не міг собі уявити, що з нього щось буде. А тут та зав'язі є. Ось треба здерти цю цвіт оцей. Бачите? Болгарський перець звичайний. Просто захотілося мені лишити насіння, коли йшов виливати рештки з перців, ці, що, знаєте, ножки виливав, і на дні лишилося насіння. Я це насіння гоп, зібрав, виставив, розклав так по насінинках собі на аркуш. Аркуш поставив на підвіконник, воно висохло. Я його посадив, кажу, в травні, початок травня. Як ми його висадили, ну, може, десь, ну, в травня, так, 28-го, ну, десь так. Я не пам'ятаю, точно вам не скажу. Ось такий во перчик. Подивіться, який виріс. Ні один не пропав. Ні один. Ну тут, бачите, де був бурян більший, він маленький. А отут в мене мурахи, ось там. І ґрунт дуже пухкий. Бачите, які вони великі, візьміть різницю між ними. Зараз покажу кавуни і дині, вони в мене зарослі, так само прийдеться обробляти. Сьогодні ні, бо дуже жара, шкварить так несамовито. Відео у нас буде трохи довге, знаю. І ще отут малесенький огірочок я Маю, виріс сам. Тут я його посадив під цей, і вже перший є. Можливо, щось буде. Мені так стидно це все вам показувати, бо тут так заросло все. Але заради вас і це покажу. Ось тут в мене диня. Вчора була. Ово, малесенька, бачите? Кавунчик ось. Це порода, не пам'ятаю. Ой, порода, це вже до курей пішов. Це не знаю, як він називається. Дуже непоганий кавун. Він смачний, довгий, має великі грубі зерна і він малий. Такий росте подовгастий, не круглий. Зараз покажу дикарі, а не кавуни. Подивитися. Тоже сам садив вже з насіння. Це я садив з розсади. Тут теж в нашому саді покосив. Ось, сад у нас великий, є що косити, город так само. Ось, бурячок, кабаки. Таке, знаєте, що вдома потрібно. Ось. Ось тут вишні, такі сливки, ну. Так як має бути. Дякую, до речі, що добили 300 підписників мені. Я дуже щасливий. Наступна ціль 350, ну, але якщо ви будете дуже добрі, то до 400 доб'ємо. Ось. Лопухи. Скажіть, будь ласка, мені, дорогі підписники, купляв в Ашані, не рекламую, просто кажу, купляв в Ашані насіння. Знайшов, велика пачка, кавун астраханський чи астраханський, я не знаю, як правильно. Купив. Виросли лопухи. Хто садив, знає, чи щось з нього буде, напишіть, будь ласка. Ну, якщо ні, то я, ну, не рекомендую. Ми з вами ще подивимося, чи з них щось буде. В даний момент я їх не рекомендую. Це просто, ну подивіться, це лопухи. І вони не ростуть. Вони ось так застрягли в такому дитинстві, знаєте. Ну от, ну це ж купа лопухів. Так насіялись на одному місці. То, що садив під ковпачки, нічого не виросло, а тут випадково розсипав все. Не знаю, буде з них щось, буде, ні, то ні. Більше їх садити навіть не буду. Вони навіть не виглядають як кавуни, просто лопухів насіяв. Як би це смішно не звучало. Ось таке, йдемо зараз до курчат і курей. Ось курчата їдять картопельку. Як кому цікаво, чого я не знімаю отам, там просто гноярня, і я не хочу, щоб ви дивились на цей безлад. Голошеєчка, курочка моя малесенька, ти така гарненька. Та побігла, побігла. Кохінхіни. Кому цікаво, дуже хороші квочки, о, вона вже водить їх. 20 серпня буде місяць. Сьогодні 3 серпня, якщо я не помиляюсь. Ну, місяць вже водить точно. 10 і 3, Ну, місяць і 14 днів. О, сказав. Математику трошки згадав. Ось такі вони гарні. Голошеєчку дуже люблю. До речі, кому цікаво, що сталося з тим курчатком. О, прийшло. Бачите, яка різниця? Тиждень. Ой, 10 днів різниці, але подивіться, наскільки це більше за них. Там тою курочкою попелястою. Йду я, значить, на город. Бачу, вона йде переді мною. Маленька, знаєте, і дивлюсь закривати браму оцю хвіртку. І закриваю. Дивлюсь, вона біжить в сторону городу. Все нормально. Я закриваю, а вона різко звернула вбік і взяла просто головою, стукнулась між бетоном і хвірткою і на місці померла. Ось така історія. Я дуже сильно плакав, бо це була моя улюблена курочка з тих курчат. Ну і ось ця голошийка. Це далі ще все півні, півні, не хочу я їх. Одні півники. Я хочу курочки. І там, напевно, багато. О, подивіться, різниця. Хіба це 10 днів різниці так грає роль? Ну, ось такі вони. Так що все, трошки затягнулось наше відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Я вас люблю, мої підписники. О, курка йде. Так що всім вам величезне дякую, хто підписався і поставив лайк, хто написав